Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Ну, давайте підведемо підсумки другого сесійного дня голосування. Знову вам прямо з Ради. Звучить, звісно, круто, але тим не менш. З приміщення Верховної Ради України, прямо із залу. От, давайте прямо покажу, що залишився не один, ще колеги є. До речі, як бачите, повітряна тривога, але тим не менш, там у нас зараз дрон-розвідник швидкісний. До речі, знову повідомляю про потенційну загрозу, яка може бути. І сьогодні вночі знову можуть продовжитися обстріли і ракетні, і шахедні, тому, будь ласка, будьте максимально уважні. Харків, що рідно, особливо повідомляю про це. До речі, Мерефа вже говорив про те, що сьогодні цілий день, там, ну не цілий день, а декілька годин абсолютно всю мереф'янську громаду обслідував, скажімо так, дрон-розвідник, звісно, рашистський, Російської Федерації, цієї терористичної організації. Тому максимально бути уважні. Ми знаємо точно, що видивляються вони не просто так, а те, що вони можуть зробити, тим паче вдарити по мереф'янській громаді, ми з вами чудово-чудово знаємо. Тому будьте максимально уважні і обережні. Ну, тепер давайте відносно того, що сьогодні відбувалося в залі Верховної Ради. Вибачте, буду трошечки стрибати, бо тримаю в руках телефон, не зовсім якісна картинка, але головне, щоб ви чули і знали, що відбувається, можна сказати, одразу в прямому режимі, одразу після голосування. Ну, почалося з того, що вчора ввечері проводили, значить, з підозрою прийшли до Юлії Тимошенко, голови фракції «Батьківщина» в парламенті. Провели в неї, вручили їй підозру, провели в неї обшук. І сьогодні зранку засідання почалось з того, що Погоджувальна рада погодилась надати Юлії Володимирівні 10 хвилин для того, щоб вона виступила, пояснила, ну, коротше, дала їй 10 хвилин для того, щоб вона з трибуни зробила там певні заяви, скажімо так. Вона виступила, дуже уважно слухав весь зал. Такого я, чесно кажучи, вже давно не пам'ятаю, щоб просто виступ народного депутата уважно так слухали, значить, всі 10 хвилин. Значить, вона розповідала, ну, нічого нового, в принципі, не сказала. Сказала про те, що все це фальсифікація, все це інсинуація, все це маніпуляція, все це фейк, брехня і все неправда, що це там розправа, що за неї, ну, коротше. Звісно, все те, що має сказати народний депутат, коли до нього приходять з підозрою і обшуками. От, після цього ми вже повернулися до роботи. Були заяви і виступи народних депутатів. Сьогодні середа. Якщо в інші дні це роблять фракції, групи, то сьогодні можуть робити абсолютно всі. В першу чергу позафракційні, які не входять до жодної партії і можуть виступати. Такі, наприклад, депутати, як і я. Бо я не входжу ні в фракцію, ні в групу жодної. Якщо я хочу висловитись, то не маю права згідно регламенту. Сьогодні якраз той день, коли зранку я можу зробити певні заяви. От сьогодні почалося саме з цих заяв. До речі, почалось на годину пізніше. Значить, о 10-й у нас сьогодні мало почати засідання, але Почалось, була повітряна тривога, десь вона закінчилася о 10:20, і чому ще 40 хвилин не починалося саме засідання. Ну, мені невідомо, можливо, якраз потенційно якраз був цей погоджувальна рада, де вони домовлялися про те, що Юлія Володимирівна має виступити. Можливо, але тим не менш. Почалося об 11-й, якраз з виступів народних депутатів. Після цього перейшли до розгляду питання призначення міністра оборони України Михайла Федорова. Значить, дуже довго обговорювали, там майже годину десь, зрештою проголосували його, підтримали, там з величезним запасом, але, чесно кажучи, я давно не бачив, щоб потенційні кандидати настільки нервували, тим паче Федоров, який завжди знав і розумів, що пройде на ізі, ну давайте так, він завжди голосувався в складі Кабінету міністрів, коли голосувався весь Кабінет міністрів, він тоді також один з міністрів, щоб за нього окремо голосували, тим паче розуміючи, що потенційно можуть його не обрати. Ну, слухайте, такого нервового я ще давно не бачив і Федорова безпосередньо, він прям червоний був. Я вам знімав як весь процес, як ви проголосували, бо я не брав участі в голосуванні. Одразу кажу, не голосував. Так, в мене картка була вставлена в слот, але в цьому фарсі, всього іншому участі я брати не мав абсолютно. Тому знімав повністю процес самого голосування, оголошення його, що за нього проголосували, підтримали його, присягу його повністю, і одразу він з залу вийшов. Ну, вийшов дуже напружений, але думаю, що десь поза межами Верховної Ради він точно видихнув. Після цього було розгляд, значить, голосування за продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Тут конституційною більшістю більше 300 голосів. Нагадаю, конституційна більшість – це 300 народних депутатів плюс, 300 плюс, скажімо так, від 300 починаючи. Кожне, значить, 330 за продовження воєнного стану, там десь, здається, 315 чи 312 за загальну мобілізацію. Тобто конституційна більшість. Далі прийшли повторно розглядати призначення Дениса Шмигаля на посаду першого віце-прем'єра України і міністра енергетики. Ключове, да? Значить, він знову вийшов, знову презентація, дуже знову багато говорили, розвалювали в тому числі за те, що відбувається. Значить, прем'єр-міністерка його презентувала. Нагадаю, згідно регламенту, міністр оборони – це кандидатура, яку подає президент, а ось міністр енергетики – це кандидатура, яку подає прем'єр-міністр. Вона була, Юлія Свириденко, вона презентувала Дениса Шмигаля.
Більш того, в процесі, поки там презентував себе і програму потенційно сам Денис Шмигаль, дуже було багато питань по діючому стану, по Міндічам, по того, що вкрали, як працює енергетика, як працює чи не працює тепло. Дуже було багато запитань і до самої прем'єрки, якби апелювали, що вона навіть посеред, скажімо так, ще не такого процесу затвердження або голосування, да, ще не було по міністру енергетики Шмигалю, значить, вона взяла 5 хвилин, дозволила депутати виступити їй відносно того, що буде відбуватися в першу чергу з Києвом, тобто оперативну, скажімо так, інформацію. Ну, вона частково її озвучила. Звісно, що певні моменти, які не можна озвучувати, розуміємо, з технічних і там, з безпекових питань, воно, звісно, не було озвучено. Але інше, вона запевнила, що, ну, скажімо так, пояснила ситуацію, роз'яснила, як буде відбуватися. І вже, зрештою, потім все ж таки Денис Анатолійович Шмигаль очолив таке Міністерство енергетики, за нього проголосувало, там 244, здається, народних депутата. Я вам вчора про це записував відео, я казав про те, що зрештою вони зберуть, бо це, звичайно, банальна халатність, яка не дозволила з першого разу йому стати міністром енергетики. Ось, і сьогодні це сталося. Можна сказати, що не то, що прям з запасом, але тим не менш 244 народних депутата проголосувало. Він також прийняв присягу і приступив до своїх обов'язків. От саме під час розгляду питання по Шмигалю, і якраз одразу після цього було повідомлено про те, що мій колега, народний депутат Олександр Кабанов, член фракції «Слуга народу», він помер. Ну, мені важко щось коментувати, бо я Олександра знав дуже добре особисто, ми дуже добре спілкувалися. Він хворів, у нього була важка хвороба, і ми останнє спілкувалися перед Новим роком. Він дзвонив, ми поспілкувалися дуже довго, і він говорив про те, що в нього виявлена ця хвороба, і йому залишилось недовго. І я не думав, що це настільки недовго буде. Я про нього вам окремо потім розповім, про свого колегу. Колега абсолютна людина з великої літери, людина з совістю, людина з честю. Один з небагатьох слуг народу, який чудово розумів, що відбувається, чудово розумів всі факапи, всі біди, які «Слуга народу» в тому числі голосувала бездумно. Він це чудово розумів, він це чудово бачив і не брав в цьому участі. Загалом не брав участі в цьому голосуванні, в цих голосуваннях і не приходив. Один з тих, який вважав, що я не хочу брати в цьому участь безпосередньо, і навіть коли приходив до зали Верховної Ради, він або голосував жовтою, або взагалі не голосував. Тому Я окремо по ньому напишу допис і окремо по ньому розповів. Людина високоінтелектуальна, людина з чудовим почуттям гумору. Він прийшов з 95-го кварталу, він був сценаристом, він був однією з людей, яка чудово бачила світ, відчувала його, розуміла, чудово відчував український народ. І чудово знав і розумів, що відбувається, як відбувається, і що він може зробити, чого зробити не може. Напишу вам по ньому окремо допис 100% і поділюсь, в нього, оскільки він сценарист, він багато писав і комедійних, скажімо так, і сценаріїв, і в нього було просто шикарне почуття гумору, про яке я вам окремо розповім. Я, щоб ви розуміли, я за ним окремо записував жарти, і просто цей рівень жартів я викладу. Там були персональні по колегах і загально по загальній ситуації, як то кажуть, не в бров, а в око. Да? Я про це окремо напишу, але нехай йому буде земля пухом. Це одна з небагатьох людей, за якого мені не соромно, за моїх колег, яких, на жаль, більше з нами немає. Але вимушені далі працювати, далі прийшли до голосування за призначення голови Фонду державного майна. Значить, призначили колега, наш колега, голова економічного факультету, просто бачите, комітету з питань економічної політики, з питань економіки, значить, Дмитро Наталуха, він був кандидатом на посаду голови Фонду державного майна, і зрештою за нього також проголосували, його підтримали. От єдине голосування, яке я сьогодні підтримав із кандидатури, це якраз Наталуха. Довіряю цій людині, розумію, він, більш того, він не просто презентував заздалегідь, що він хоче робити. Він це зробив публічно, в тому числі, і в пресі ви побачите його висловлювання, що має бути зроблено, як має зроблено, буде трансформовано відношення до загалом до власності, яка належить всьому народу України, не просто там якійсь державі, або якомусь кабміну, або ще комусь. Це власність народу України, просто управляється Кабінетом міністрів, іншими органами, в тому числі Фондом державного майна. І він якраз розповідав, як це має бути трансформовано, що ми маємо піти від тієї однобокого бачення і думки, що держава неефективний власник і має обов'язково все бути приватизовано. Він говорить про те, що так, деякі активи мають бути приватизовані, але вони мають бути приватизовані якісними. І для того, щоб дали поштовх для бізнесу, який його приватизовує, щоб він його більше розвивав і подальше цей бізнес створював робочі місця і платили податки. А те, що лишається в державі, ми розвивали, і цей державний національний капітал також розвивався і працював на нашу державу. Саме тому єдине, кого проголосувало, до речі, сказав про те, що за Федора не голосував, не сказав про те, що за Шмигаля також не голосував, не підтримував міністра енергетики. А от на голову Фонду державного майна Дмитра Наталуху я підтримав. До речі, він, окрім того, що говорить про те, що як треба робити, також відповідні законопроекти, які він впроваджував, як і голова економічного комітету, так і сьогодні в тому числі презентував, говорить, я вже йду, але дуже вас прошу проголосуйте за ті та законопроекти, вони дуже необхідні для того, щоб дійсно ця система працювала ефективно, тим паче в тих умовах, де ми зараз знаходимося, в умовах війни. На цьому засідання було закрито. Зараз повітряна тривога. Знову з вами, бачите, сиджу в залі Верховної Ради, майже нікого не залишилося, залишився я і один мій колега, і все. Але тим не менш буду завершувати я. Дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і прокоментуйте, як вам сьогоднішнє призначення Верховної Ради і все, що відбувалося. Ну, можливо, хочете прокоментуйте і Юлю Володимирівну, що ви думаєте відносно цього. Дякую ще раз, друзі. Давайте донатьте, будь ласка, підтримайте наші Збройні Сили України, загалом Сили безпеки і оборони. Донатьте, давайте будемо підтримувати їх. Хлопцям, дівчатам важливо знати, що ми в них є, що в них є тил і опора. І, друзі, даваймо єднатися, не дивлячись ні на що. Разом нас ніхто не може здолати. Тримаємося, бо ми на своїй землі, і слава Україні!